Дорогі друзі, щиросердечно вітаємо усіх з днем Усікновення глави Іоанна Предтечі. Відразу попереджую, хто як коли святкує, це особистий вибір кожного. У нас сьогодні свято Усікновення. Запитують: батюшка, що ж робити? Це свято про те, що зловживання спиртними напоями доводить до гріха. Це свято про те, що треба зберігати вірність чоловіка до дружини, дружини до чоловіка. Це свято про те, як маленький гріх може перерости у страшний гріх вбивства. Пам'ять Предтечі – це приклад його святого життя. Стараємося вести благочестивий спосіб життя, вдосконалюватись, не забути, що постний день, і, звичайно, дякувати Богу за його велике благодіяння. Ніякого відношення це свято не має до ножів, до нарізки, запитують часто, чи кавунів, чи картоплі, чогось круглого. Це забобони. Хай Предтеча допомагає, укріпляє, навчає і оберігає його молитвами Бог нас від усякого зла. Дякуємо Збройним силам за те, що можемо помолитися. Дякуємо Богу, що Він нас не залишає. Будьте крепенькі і здоровенькі.